Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне, з вами Дмитро. І сьогодні постараюсь дати відповідь на питання, які нам найчастіше задають люди після покупки редукторного стартера. А саме, як і яке масло заливати в редуктор. Отже, перед нами є два стартера. Це класична серія потужністю 2,7 або 3,2 кВт і посилена серія потужністю 2,8 або 3,5 кВт. Отже, давайте їх розглянемо. Всі, мабуть, звертали увагу, що на них є отакі пімпочки, що на одному, що на другому. Не буду казати, як на них в народі називають, тому що YouTube може не пропустити із-за цензури. І люди питають, як через цю резинку залити масло. А дуже просто. Ця резинка виймається і там є дирка. І так само ця виймається і там лишається дирочка. Через цю дирочку можна трубкою або лійкою, або шприцом уже залити масло. Після того, як залили, закриваєте резинку цю, просто отверточкою вставляєте, запихаєте і пробуєте заводити. Після того дзвоните по телефону, що бачите на екрані, і замовляєте новий стартер. <laughs> Так, це була шутка. Тепер давайте трошки серйозніше до цього. Так, дійсно, люди щодня, ну не щодня, а один-два рази в тиждень питають, яке масло, скільки заливати, як його туди заливати. Хлопці, це стартера редукторні, але там не такі редуктори, як в УАЗиках і прочих, де в Нігролі воно все працює. Ні. Я зараз вам розберу, покажу, що тут являє собою редуктор, щоб ви мали розуміння, варто його заливати маслом чи не варто. Отже, давайте тепер подивимося, що собою являє редуктор в цих стартерах. Цю штуку можна забрати, вона тут взагалі не потрібна. Забудьте про те, що туди щось потрібно заливати. Для того, щоб подивитися на редуктор, і в тому, і в тому стартері потрібно зняти передню частину. У звичайному 2,7 3,2 кВт він кріпиться на 4 болтика, на 2,8 і 3,5 кВт кришка кріпиться на 6 болтиків. Щоб швидше зняти, в мене є такий помічник. Так, тут зняли. Давайте так само тут. О, і тут зняли дуже хорошо. Тепер, так, щоб це не впало. Дивимося, оце якір, оце бендикс. І оце собою являє редуктор стартера.
В цьому випадку, давайте я його повно. О, вийнявся. Оце якір, оце вставляється бендикс, і оце є редуктор. Ні в тому, ні в тому заливати масло не потрібно. В якісних виробниках з завода воно йде трошки в змазці, її багато не потрібно. Досить буквально грамина, якщо видно, думаю, видно, що там наполовину шестерні є змазка. Тут теж видно, що вона на краєшках є. І в цьому, от вона, біла змазка. Кожен виробник використовує різну змазку. Єдине, що я можу порадити після покупки стартера, можете розібрати, зняти оцю кришку. Після покупки стартера можете розібрати, зняти оцю кришечку і сюди буквально пару грам, ну, навіть звичайного солідолу, тільки не самого дешевого, а більш-менш якісного, який би на морозі не твердів. Буквально трошки-трошки, багато не потрібно, бо буде при обертах буде нагріватися і буде затікати всередину. Можна високотемпературну змазку використовувати. В принципі, можна звичайний солідол, якщо його небагато, так само і в цьому, що він туди по якорю може на електричну частину затікати. І тоді наробить біди. Ще можу порадити, тому що із виробників стартерів тільки в оригінальному Magneton йде змазка на самому втягуючому реле. Показую. Оце втягуюче реле. Принцип його роботи, що коли подається струм, воно втягує поршеньок і поршеньок викидає бендікса оце вперед. То тільки в оригіналі Magneton оцей поршеньок, він змазаний теж змазкою. Жоден інший виробник до сьогоднішнього дня його не змазував. Тому можете так само тут можете розібрати, буквально граминку його трошки змазати, тому що в цьому якраз біда, що коли попадає вода в нього всередину, воно окисляється, трошки приржавіє і вже ну, закисає в одному положенні. Ви вмикаєте, а воно не може, поршеньок не може піти, тому що він вже закис. Це в такому стартері, а це в такому стартері, посиленому. Принцип той самий. Можете трошки, аби трошки змазати, щоб воно якби не окислялось і все. Тому ось такі поради. Не вздумайте масло заливати в редуктор. Ну, якби для більшості людей це зрозуміло, що ніякого масла туди заливати не потрібно. Але один-два рази в тиждень люди дзвонять і питають, особливо люди, які до цього працювали з прямими стартерами, а тут беруть редукторний, раз є редуктор, треба заливати масло. Нікуди тут масло заливати не потрібно. Оце після покупки Можете відразу трошки змазати бендікса, змазати втягуюче реле і все. І рекомендується при експлуатації там раз в рік розберіть стартера, промажте оцю штуку, промажте так само реле і зніміть статор з обмоткою, якорь з обмоткою. Продуйте, подивіться, в якому стані щітки, тому що щітки зношуються, від щіток пилюка ну, збирається там. Просто продуйте, просушіть, якщо при необхідності, і зберіть назад. Можете ще промазати підшипники. Тут в корпусі стоїть один ігольчатий підшипник, там шариковий, і тут два шарикових підшипника в цьому стоїть. Можете ще зняти кришечку і промазати підшипники при бажанні. Більше до нього лізти не потрібно. Дякую за увагу. Думаю, відео було комусь корисним. Можливо, трошки, можливо, не всі його зрозуміють, але я сподіваюся, що комусь воно все-таки буде корисним.